Церква Гефсиманія відсвяткувала три роки з дня заснування. Почалося урочисте зібрання величальним співом і подякою Господу Ісусу Христу.
Брати і сестри приїжджали проповідувати.
Старший пастор церкви Гефсиманія Марченко Валерій Павлович привітав з річницею церкву і нагадав про важливу роль кожного християнина.
Я думаю, що кожен із вас. Ми зараз згадаємо, як це було. Чи є те розуміння, що твоє, в принципі, головне завдання твого життя – виконати волю Божу?
Але коли ти приходиш в церкву, ти не приходиш до людини, ти приходиш до Ісуса.
Члени церкви Гефсиманії мали змогу привітати церкву і поділитися свідченням, як Бог змінив їхнє життя після покаяння.
І Він зустрічає тебе, і Він виходить тобі назустріч.
О, друг, иди в церковь живую, храм Божий.
Встала рано і кажу: Боже, дякую, що я проснулася, що ти життя дав. Я раніше то не, не розуміла, таке думала, це всякі дурниці, а тепер ціню кожну хвилину.
Молодь церкви Гефсиманія привітала піснею «Не мовчи, а йди розкажи про Бога». Так само привітала нова підліткова група зі Львова. Молодь церкви з Червонограду приготувала театральну виставу і прославила Господа двома новими піснями. Церква Гефсиманія дякує Богу за можливість служити людям у місті Червонограді. Спеціально для Сі Ен Ел Matusovsky Сергій, Пастущин Максим, Андріан Мартинюк, Червоноград, Україна.